Архівні матеріали з минулих століть нині велика цінність не тільки для України, але й для країн-сусідів, у складі яких Закарпаття перебувало до першої половини двадцятого століття. Саме тому співпраця архівістів Закарпаття із спеціалістами Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини та Чехії є актуальною темою в галузі науково-дослідницької роботи. Цього разу гостями Державного архіву Закарпатської області стали архівісти Саболч-Сатмар-Березького комітату з Ньїредьгази, спільно з якими в Ужгороді відбулася двадцята міжнародна наукова конференція «Метричні дослідження в Угорщині та за її межами».
У нас дуже хороша співпраця вже двадцять років, а в цьому році плануємо видати на грантовий проект Євросоюзу дослідження привілейованої грамоти Березької жупи на право користування печаткою тисяча вісімсот тридцять шостого року.
És mi mind a másik három országgal szorosan együttműködünk, tehát Szlovákiával, Ukrajnával és Romániával is. harminchat évig beregi privilégium, privilégiumlevelet, kiváltságlevelet.
Учасників конференції привітав генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бочкаї, а директор Державного архіву Закарпатської області Михайло Місюк у привітальному слові підсумував досягнення українсько-угорської співпраці.
За результатами співпраці з колегами Будапештського міського архіву видано спільне видання анотованого переліку фондів Державного архіву Закарпатської області України, що стосується Угорщини періоду до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки.
Головна мета конференції полягала в узгодженні спільних проєктів, обговоренні найактуальніших проблем розвитку архівної галузі, які виникають з розвитком інформаційного простору та переходу до електронного діловодства. Під час конференції доповідачі детально зупинилися на темі церковних та метричних книг, що зберігаються в Державному архіві Закарпаття, а таких в області обліковано понад п'ять тисяч.
З тисяча сімсот п'ятнадцятого року церковна книга по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік різних конфесій. Метричні книги, починаючи на Закарпатті, вони були з тисяч-, жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року по тридцять сьомий рік, тому що, е, метричні книги кожні сімдесят п'ять років передаються на зберігання <clears throat> в Державний архів Закарпатської області або в різні державні архіви, такий порядок. Церковних у нас тисяча сімсот вісімдесят вісім книг. Це церковні різних, різних парафій: греко-католицької, е, римо-католицької, іудейської, баптистської і православної.
Метричні книги – комплекс джерел, які містять важливу інформацію про громадянський стан людини, народження, хрещення, вінчання та смерть. За цими даними в Державний архів кілька років поспіль надходить понад десять тисяч запитів актів цивільного стану, що засвідчує велику актуальність матеріалів. Перші метричні книги на Закарпатті з'явилися у тринадцятому столітті, коли на території Угорського королівства, до складу якого тоді входило Закарпаття, було запроваджено адміністративно-територіальну систему, яка застала початок двадцятого століття.